Пропонуємо житловий цегляний будинок біля Дністра у селі Золота Липа. Це всього 30 кілометрів від найближчого міста. Поруч автобусна зупинка, а сам будинок знаходиться в тихому та зеленому куточку. Площа будинку майже 50 квадратних метрів. Усередині дві великі окремі кімнати та простора прихожа. Житло повністю обшите дерев'яною вагонкою у стилі мисливського будиночка, що створює неймовірну затишну атмосферу. Ідеальне місце як для дачного відпочинку, так і для постійного проживання. У будинку зроблений санвузол із душовою кабіною, бойлером, все сучасне. Є вихід на горіще, а під верандою підвал. Підключені всі необхідні комунікації – газ, електроенергія, вода зі свердловини, каналізація, септик. Опалення – газові конвектори. На ділянці площею 4 сотки гараж, діюча криниця, окрема вбиральня, альтанка з мангалом. Є місце під басейн, усе огороджене, а поруч постійно проживають доброзичливі сусіди. Природа тут неймовірна. Через дорогу невеличкий струмок, який не становить загрози. А всього за 5 хвилин пішки пляж на березі Дністра. У сусідньому селі Дністрівський каньйон, де регулярно проводять туристичні сплави на байдарках і катамаранах. Поруч магазин, зелена зона, парк і ліс. Ідеальне місце для тих, хто хоче жити або відпочивати в гармонії з природою, але з усіма благами цивілізації. Ціна будинку лише 13 тисяч доларів. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Посилання на дім та ще більше пропозицій є в нашому Telegram-каналі в описі під відео.